Нещодавно Рада кантонів Швейцарії проголосувала за зміну умов надання статусу тимчасового захисту С для українців, які рятуються від війни. За новими умовами цей статус можуть отримати лише вихідці з окупованих територій або регіонів з активними бойовими діями. Відповідно до пропозиції віце-голови Ради кантонів Естер Фредлі, яку підтримали 23 голосами проти 19, статус захисту С буде надаватися лише українським біженцям з регіонів, які повністю або частково окуповані Росією, або де ведуться активні бойові дії. Це рішення ще повинна затвердити Нижня палата парламенту – Національна рада. Згідно з прийнятою поправкою, федеральний уряд Швейцарії повинен буде відкликати статус захисту українців, якщо їхнє останнє місце проживання було у регіонах, які знаходяться під контролем України і де не ведуться бойові дії. Також Швейцарія не буде надавати захист громадянам інших країн, які втікають від війни в Україні. Статус захисту С для українських біженців діє в Швейцарії з березня 2022 року. Він дозволяє українцям не проходити процедуру отримання притулку і надає їм право на житло, фінансову підтримку та медичну допомогу. Федеральна рада Швейцарії вдвічі подовжувала дію цього статусу, і зараз він діє до березня 2025 року. За даними уряду, станом на сьогодні статус захисту С мають близько 64 тисячі українських громадян і близько 800 громадян інших країн. Зміни в умовах надання захисту можуть значно вплинути на кількість біженців, які зможуть залишитися в Швейцарії, та на рівень допомоги, яку вони отримують.